Всім привіт, друзі! Я Валерій, а це Буковель. І кожен з вас уже думає, чи бронювати готель на 8 березня, взагалі, що там з погодою, трасами. Коротко, ясно, поїхали. Перша траса, одиничка у нас зранку трішки така тверда, тут, здається, вона. Видно навіть вельветик, підмерзша, до речі, така траса, цікаво. Напевно, можливо, вчора вона розтала, тому сьогодні саме такий її стан. Ще разок одиничка, перша траса. Тут вона далі бачимо, яка засніжена така. І вже така м'якенька-м'якенька прямо стала. Це 1С. Стає аж шкода, що немає кому розкатати цю трасу зараз, взагалі покататися на цих крутих схилах. Не тоді ви їхали відпочивати, серйозно, не тоді ви їхали. От сьогодні оце справжня зима. Під'їжджаємо до траси номер 2А. Дивіться, який чудовий пейзаж сьогодні відкривається на Буковелі. Які засніжені всі смереки тут. Файно. Зараз подивимося, що буде далі. Під'їжджаємо до улюбленої траси для навчання, до 17-очки. Йой, подивіться, яка вона зараз широка, така велика, така прямо ох. І смереки. Ну, справжня зима, дійсно, це вона. Ми вже на горі Довга. Тут все таки засніжене, засніжене. І давайте трішки по трасах, які працюють. Значить, там ви бачили, була траса номер 1С, 1Е, 2С, 2А, 2А вже повністю, до речі, працює. Далі працює у нас траса 5А, 5Б, 17 траса. Тут 12Б, 12А. Ну і далі зараз побачите. 12А, наприклад, зараз ось така вона крутюща. Дивіться, тут кожен лижник себе відчуває по-новому, бо купа людей просто на прямих починають їхати. Файно, як файно. А ми відкриваємо другий набір на курс Карв як Про. Посилання в описі, дивіться деталь. 7 тисяч гривень, 4 дні, 30 годин, плюс карту, плюс відео, фото та багато всього. Я кайфанув від цього спуску по 12, це було дуже-дуже круто. Знову таки буковельський пейзаж. Їдемо на 11-ту. 11F – це місце, куди мало хто зараз заїжджає. Самі бачите, тут людей майже немає. І тут можна дуже швидко повертатися до верху, знову ж таки на горку. Траса загалом синя, але є одна маленька така складненька діляночка. Одну складненьку діляночку проїхали, ну і наступне місце, де інколи людям буває важко, це вже майже в самому низу. Тому будьте обережні, але сьогодні сніжок дуже класний, тому тут кожен може проїхати прямо. Траса номер 5А, улюблена траса. Ну дивіться, вона сьогодні просто чудова тут. Взагалі, коли на вулиці гарна погода, ця траса дуже класна, і в цьому коридорі можна файно розганятися та круто їхати. Друзі, скажу вам на диво, сьогодні, наприклад, траса 13А, яка зазвичай тут бетончик, така некомфортна, незручна, дуже класна, дуже м'якенька така, але на ній трохи є людей, як бачите. Тут дуже круто сьогодні кататися. Вон хтось на внутрішній нозі так класно їде, що класно, класно прям.
Файно. І так, друзі, обіцяв вам показувати трішки корисного або того, що шкода, що ви не знаєте, як то кажеться. Так, тут перед прямим в'їздом до Буковелю є трішки з'їзд вправо, ну загалом ви загуглите по назві, ви самі побачите. Є такий заклад «Варвар». Коротко показую вам. Це те місце, яке по ціні дуже круте і реально атмосферне та класне. Коротко показую, дивіться самі. На першому поверсі можна замовити чогось смачненького та перекусити. Ну і посидіти в ось такому от крутому атмосферному місці. Загалом є два поверхи. На другому поверсі можна покурити кальян, випити коктейлю та пограти, наприклад, в приставочку, посидіти з друзями. Ще одна чудова локація, круті пейзажі з 9-ї траси. Гарно тут, дуже круто. І вона сьогодні не так, як зазвичай у льодові, а в дуже класному стані, до речі. Загалом із тих трас, які я ще не назвав сьогодні, це працює ще 7-ма траса, 7-й з'їзд туди 7С, він зветься, 9-та траса, 13А траса, 13Е траса, 14-та траса. Ну і так загалом вже майже всі траси вам показав та назвав. До вечірнього катання я, звісно, сьогодні не добув. Так склалися обставини, що маю збиратися на курс, який проводжу вже з 2 числа. А про мої курси ви можете дізнатися за інформацією під відео. Але зараз станом на 4 годину ось така от ситуація, така атмосферка. Шкода, що вдень появився плюсик, тому трішки сніг відпустило. Напевно, буде завтра бетончик. А можливо, його присипе.